І святкували, і про підтримку ЗСУ не забували. Дружня родина студентів і викладачів Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу у такому патріотичному форматі відзначила День студента.
Сьогоднішній день студента, як і всі свята цьогоріч, проходять не зовсім в звичному нам форматі. Нам всім не до свят, скажімо прямо. І якісь би такі урочистості зараз були, напевно, недоречні, і це всі розуміють. От навіть спілкуючись зі студентами, вони так само говорять, що день народження зараз не день народження, свято зараз не свято. Ми більше радіємо перемогам нашим ЗСУ і тому, як вони звільняють кожен населений пункт нашої держави. Тому сьогодні ми, аби День студента не пройшов непомітно для наших студентів, для викладачів, для батьків, для всіх, для нашої родини, ми вирішили організувати таку лотерею, збір коштів для Збройних сил України і таким чином трошечки підтримати, чим зможемо наших воїнів, і так само, аби в пам'яті студентів теж залишилося щось на згадку про цей день, про цей рік, про цей день студента.
День студента для молоді педколеджу стартував також патріотично з державного гімну та вшанування хвилиною мовчання наших захисників та захисниць, що віддали життя за мир і спокій кожного з нас. Воїни, що нині боронять нашу країну від агресора, теж не лишились поза увагою. На їхню підтримку студенти і викладачі коледжу провели благодійну акцію – безпрограшну лотерею, виручені кошти з якої підуть нашим військовим ЗСУ.
Студенти придбали <laughs> лотерейні квитки безпрограшні, і на кожен квиточок можна отримати якийсь такий на згадку сувенір з національною символікою. То може бути звичайна ручка, то можуть бути серветки, то може бути магніт, то може бути щось більш корисна річ, ну, в кого яке везіння, в кого яке щастя. Хтось піде додому з кружкою, з нашою символікою, а хтось отримає ручку і буде нею старанно конспектувати лекції. Ми вже співпрацювали з Дубовиком Олександром Олександровичем із фондом «Мистецькі барви», з його благодійним фондом, і плануємо так само всі кошти передати туди. Тим паче він нещодавно оголосив черговий збір для придбання та ремонту чергового автомобіля, то ми радо долучимось до цього збору.
Відтак студентство поєднало приємне з корисним. І патріотичні сувеніри вигравали, і ЗСУ допомагали.
Я брала участь у лотереї, отримала ручку. В принципі, це гарний приз, оскільки вони постійно закінчуються, багато конспектів. Лотерея вразила, сподобалося.
Дуже задоволена, виграла підставку. Мені здається, це дуже потрібна річ.
Такі благодійні акції на підтримку ЗСУ для студентів педколеджу не новинка, ділиться молодь.
Ми збирали шкарпетки для ЗСУ, потім їх відправлять волонтери на фронт. Також ми збирали благодійну таку суму по 10 гривень, але у нас дівчат 20 у групі, по 10 гривень це вже 200 тільки з нашої групи, це чудово. То я думаю, сніг пішов якраз на свято, але, знаєте, ми з дівчатами говорили, що сніг снігом, зима – це чудово, але ми дуже сильно хвилюємося за наших хлопців, які захищають нас і дають за нас життя. Їм зараз дуже тяжко, тому ми от так Таким способом ми допомагаємо.
Попри доволі буремні для країни часи, студенти лишаються студентами, відчувають, саме це один з найкращих періодів життя, тож намагаються запам'ятати кожен епізод. Сьогодні молодь ділиться своїми враженнями і від свята, і від самого студентського життя.
Свято чудове, мені подобається в ролі студента, ну вже другий рік чудово. Ну, незважаючи на проблеми, те, що війна, ми вже зранку посиділи у сховищі, нічого страшного. Головне, щоб все було добре. В коледжі трішки легше, ніж у школі. Щось просто підтримує група. В школі в мене із однокласниками не дуже були відносини, а тут якраз така підтримка вже по професії йду, і воно якось так цікаво, і ми вже також знімаємо якісь відео, нам куратор допомагає це все робити, десь наш підштовхує.
Це мій перший день студента. Мені дуже подобається тут навчатися. Тут дуже весело. Можна сказати, ми дуже популярна група тут. 11 Ж. Ми завжди кожну повітряну тривогу співаємо гімн України. Кожну. Це наш ритуал.
Цікаве дозвілля, цікаві моменти, коли ми сидимо в підвалі. Це все також буде те, що дітям розказати. Такого вони точно не бачитимуть, сподіваюся.
Війна вплинула на всіх, це безперечно. Да? Зараз всім складно, але, знаєте, зайвий раз переконуєшся, що наші студенти найкращі. Дивуєшся їхньому оптимізму, дивуєшся тому, як вони переносять стійко ці повітряні тривоги і не здаються, і попри все навчаються. Ну, як би там не заважали нам вороги, що б там не було з світлом, з інтернетом, ці всі проблеми ми розуміємо, але все одно не здаються. І це дуже тішить, що у нас така гідна молодь росте, і це дозволяє з оптимізмом дивитися в завтрашній день.
З нагоди свята підготували студенти педколеджу і тематичні плакати, що стали окрасою холу закладу. Крім того, в ході заходу втілилась у життя багаторічна традиція. Викладачі привітали своїх студентів смаколиками, цукерками та соками. На завершення винуватці свята привітали всіх причетних з Днем студента.
Вітаю всіх студентів з цим святом. Бажаю, щоб ваші подальше навчання було більш спокійним та вдалим і успішним.
Всіх вітаю з Днем студента. Бажаю найкращих років студентського життя. Побажаю, напевно, гарних оцінок і всього самого найкращого.
Шановні студенти нашого міста, нашої громади, Прилуччини, Чернігівщини, всієї України, дозвольте привітати вас із Днем студента, з вашим святом. Побажати вам Радісних днів, побажати успіхів, нових досягнень. Впевнено крокуйте до своєї мети і не здавайтеся в жодному разі. Нехай все вам вдається і пам'ятайте, ви найкращі, ви найсильніші і в ваших руках майбутнє нашої держави. Саме ви зробите її квітучою, щасливою, багатою, могучою після перемоги. Всім нам перемоги, ми в неї віримо, ми її чекаємо. Ми покладаємось на наші Збройні сили. Ми так само, це зараз те, в що вірить кожен громадянин України. Наші воїни, бережіть себе, повертайтеся додому. Найшвидшої, якнайранішої перемоги нам всім.